З кайфом. А білетики ці я теж, наверное, під час каток нахожу, да? Чи як? Чи мені їх просто дали як новачку в грі? Так, ну зразу сюди йдемо. Лутаємо сейф і свалюємо нахер. Ох, як з бізоном непривично стріляти після бьорста емки. Угу, є таке діло. Як же ж ти не вовремя вийшов, чувак? Серйозно? Так, ракету. Найс. І ниряємо всередину. Лутаємо. Тут у нас що був? Щитовик, да? Есть. Хорошо. И тут еще должен быть один, по идее. Найс. Все. Де наш сейф? Сейф на горі. Окей. Отак от. Працює спецназ, як то кажуть. <laughs> Залетів по беріку, вибив, вибив, вибив. Так. Раз, два, три, чотири і п'ять. Окей. І що тут? Так. Так. Ну, фігня, получается. Окей. Можна тоді ще полутати, да, мабуть. Так, оцих карточок я таки не поняв, це не судьба. Мені їх, мабуть, десь знайти так, щоб я їх використав. Так, це вже до мене люди біжать. Ну, похоже, що да. Кстати, у мене не так багато і місця. В принципі, можна малюватися до.
See what goods are in here.
А чо вихід змінився? Якого фіга? А це теж міняється?
Extract here.
Я можу тут вийти? Чи не можу? Мабуть, сюди лучше.
Extraction point located. Move.
Прикол. А я не знав, що выход теж міняється. Охренеть. Це трошки ускладнює нашу процесію в грі. В такому випадку. Так, 400 метрів, там по дорозі щось долутаємо. Сейф ми залутали, в принципі, ок. У нас 63 патрона осталося, це моя проблема, то що я не залутав другу пушку ніде і ніяких патронів не залутав. Це прям проблемка. Пістолета в мене нема, нічого нема. Ну нічого. Ми одну катку грали з ножем. <laughs> Вижили.
Мені, кстати, як краще піти. Я тут. Так, через мост, а так через воду, да? Окей. Це мене, мабуть, в прошлый раз тут і вбили. Так, чувак, що в тебе є? Що в тебе можна замутити? Давайте позабираємо все, що в нього є. Так, окей. Так, через цей мост іти, я думаю, максимально нелогічно і небезпечно, але, звісно ж, ми через нього підемо. Так, що це взагалі таке? Макарони якісь? Що воно таке? Одне сміття. Так. Так, справа контест. Кстати, надо перезарядити цю пушку. Так, ми на контест не йдемо, ми контест обійдемо. Получається, я білетик использовав, і я на халяву залутаю ще собі і пушку. Вона ж не пропаде, правильно? Тобто після цього файту я зможу її використати. Так, на цьому я не можу піти, правильно? А, ні, можу вийти. А я думаю, я не можу тут вийти. Мені доведеться далі йти. Окей. Норм. Так, забирайте мене. Ну, це взагалі помойний якийсь рейд у мене вийшов. Скільки? Тисяч 100, 150. Фігня. А, ну 160.